Всім привіт! Сьогодні буде вложик про те, як я поїхала у Львів і виступила. Можливо, ви знаєте чи ні, я займаюсь каверденсом, і сьогодні у нас буде вложик про те, як я виступала. Одним з днем ми були з моєю подружкою у залі, і ми побачили, що у Хебі Хебі буде паті аля, аля паті до дня народження Stray Kids, і там можна буде виступити. І я кажу, ну, їдемо, типа, давай попробуємо, давай попробуємо, вивчимо якийсь танець. Але вона не була впевнена. Кажу, давай виберемо якийсь такий не дуже важкий танець, щоб ми точно вивчили, тому що коли Хебі Хебі про це об'явили, залишалось, ну, до виступу, ну, місяць всього. А ми з нею плюс ще й працюємо, ну, і плюс тебе є якесь своє життя, не так много і часу є. І кажу, давай виберемо якийсь такий неважкий танець і виступимо з ним. Наш вибір упав на Blackpink Shutdown. Типа сам танець не є дуже важкий, і я така, ну давай, блін, його візьмемо. Ну, у нас мало би все вийти непогано. І вона погодилася, я така, шикарно. Але у нас стала одна проблемка. Це те, що я захворіла. А, да, прям в той же день, коли ми з нею домовились, що ми будемо виступати, я приходжу додому після залу, і я розумію, що мені погано. У мене піднялась температура. Я вісім днів лежала вдома, з них десь чотири з температурою тридцять дев'ять і шість, і я така, ха-ха. Да, і весь час я мріяла про те, що от ми маємо виступити з Blackpink. Я хочу. <laughs> Ну, трошки м- настрой наш впав в плані, ми були не впевнені, чи вийде в нас вивчити, тому що, ну, я хвора. Навіть якщо я виздоровію, у мене є ще робота, у неї є ще робота, і ми такі ха-ха. Ну, щоб ви поняли, саме паті було двадцять сьомого числа, і перше наше тренування вийшло поставити тільки одинадцятого числа. Типа, ну, у нас оставалось скільки по факту? шістнадцять днів? Ну, весело. Якщо я не ошибаюсь, у нас всього було два з половиною тренування. Два у нас були цілі тренування, це ми їх робили по чотири години, де розбирали рухи. І одне було це дві години, це ми, ну, я просто після роботи така кажу, ну, пошли в зал. І вона така, ну, пошли. І ми там просто танцювали. Blackpink, Blackpink танцювали, все, все добре. Досить дивно, але ми встигли. І також, доки я хворіла, я вирішила, що хочу попробувати виступити соло. Я вирішила взяти все-таки Stray Kids, це було, це, це була пісня Jam, але, на жаль, я не пройшла.
Блін, зараз обідно це казати. Ну, зараз, зараз це не дуже обідно казати, але в моменті мені, якщо чесно, було дуже обідно. Я за ці шістнадцять днів, як і вчила а, Blackpink, так і вчила, типу, Stray Kids, плюс працювала, ну, пробувала максимально зробити все, що є в моїх силах. І, на жаль, <laughs> виступ так і не вийшло. Дуже, ну, в моменті мені прям було дуже обідно, коли ти бачиш результати, я їх весь, весь день чекала, щоб ви поняли, результати вдали тільки в одинадцятій годині вечора. Я, я робити не могла, я на роботі була, я реально, я чекала, я чекала, може, ну, я щось думала, що вони днем виставлять результати, але вони вирішили ввечері, прям вночі. Я така, <laughs> я прям не могла працювати, дійсно. І, і прийшла додому, я не могла нічого робити, я тільки думала про результати, ще щось. Тоді, як дуо ми пройшли, але, на жаль, як соло я не пройшла. Мені було, чесно, обідно. Да. Що, надіюсь, все-таки колись в мене вийде <laughs> виступити соло. Ну, я себе... Я думаю, що не все так погано. Можливо, знаєте, це, це би був мій не найкращий виступ. Вот. Тому, ну, що на наступний раз я спробую себе краще і зроблю ще краще своє соло. Буду мати більше впевненості, більше практики, що в мене воно прям вийде класно. Типа, що зараз могло бути не все так класно. Я надіюсь, що коли в мене все-таки вийде це зробити, все буде класно. Що, знаєте, мені так от вийшло, це на краще. Так.
Ту, ту, та, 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 та. Па, па, та.
А?
А ви залом до скільки займаєтесь?
До дванадцятої, до дванадцятої, так.
Ту, та, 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 на, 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 та, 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 та.
When you hear my Lamborghini go vroom, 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 vroom. When we pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown. Whip it, whip it, whip it, whip it. Whip it, whip it, whip it, whip it. It's black and it's pink once the sundown. Shut it down. Shut it down. Blackpink in your area. Shut it down. What, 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 what? Shut it down. Blackpink in your area. Keep talking, we Shut you down. Vroom, vroom. When we pull up, you know it's
Дивимось. Я типу хотіла, щоб і в поїзді, знаєш. Да, воно якесь коротке.
Ого.
Нічого не потягнуло.
Ні.
Давай. Раз, два, три.
Коротше, я дещо класно купила.
Це що?
Тебе не було такого в дитинстві?
Нет, це що таке?
Це типа жуйки, а це типа ти одягаєшся, типа як зуби е, вампіра.
Ага.
Тебе не було такого в дитинстві?
Нет.
На, на, вже.
Сейчас уже.
Да, вже.
Фу.
У мене це було в дитинстві, для нас це така приколуха була. Ми прям такі, нічого. А як відкрити? Добре, купити я купила, а відкрити як? Я вибачаюся, тут так душно. О, ти подула, як добре стало. О, як.
Так, де?
А, ти ж на зуби не одівається. А, це для маленького дитячого рта.
Угу.
Бачу враження.
Так, де ми куди нам?
Давай фоточку. Давай. Дивись, русалка. Вот. Вона не жива. Все добре?
Ми йдемо. Да. І, мені здається, з нашого виступу саме важке буде це добратися до місця, де буде відбуватися виступ. Тому що я не знаю, де ми. Хто ми? Коли йдемо? Я устала, я вже не можу йти. Ну, щоб поняв, ми десь тут. Людинка чуть не упала, все нормально. Коротше, де ми?
Аккуратно. п'ятдесят минут.
Біжимо.
Сьогодні всі працюють з точки, так? Да, на сцену вийшли, я включила музику. Так, все. А, Fairy Kiss у нас дует. Давайте швидесенько. Ой. Що відбувається? Та я вас не чую. Всіх не можна, у нас запис починається о четвертій. Мені треба тільки виступають. Зараз тоді ще все буде.
Ні, вони прямо тут стоять перед входом.
Dance Station. Є ви чи ні?
Їх нема.
Угу.
Так, Крісі Каса є, Рейчел та Сатомі. Ага. А, що, поїхали Fairy Kiss. Готується Dance Station.
Blackpink in your area. Yeah. Blackpink in your area. 내 거니까 땅바닥에 단패로 we go two zero five. Shut it down. We shut it down. Shut it down. Blackpink in your area. Shut it down. What, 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 what? Shut it down. Blackpink in your area. Keep talking, we shut you down.
Вірно, будь ласка, окремі оплески за це. Ну, а ми рухаємось далі, зустрічайте на сцені Dance Station Duo Stray Kids Easy.
Мене чуть не стошнило.
It's like my heart stops.
Пісня про червоні ліхтарики. Поїхали.
I can't breathe without you here.
Слова цієї пісні ви знаєте? Навіть якщо це українська версія, але точно знаєте. Я чую правильну відповідь. Співаємо разом.
Я завжди відрізнявся, був єдиний. Ми проводимо на собі вершині. Більшою здається. Притягує земля до себе і ми знову падаємо.
За кулісами.
Що не омине уже ніколи. Я ще відчуваю це на мій заплющуючи очі.
Так?
Вже дароване, тягнуся лиш до вершини лине.
Нікому не кажіть, будь ласка.
Вже нас не омине, усі слова
Ну це подстава, ви будете мене шантажувати потім. Я подивлюся. Але мені можна, я вже доросла.
На мене глянь, ми з тобою новий п'ять.
А, правда, правда, я можу паспорт показати.
Я Всі, кого я знаю,
У мене перші дві цифри в дні народження один і дев'ять. Можете не показувати.
Е, як ще тобі сказати, такі.
І співають хвали. Однак діва є юна з вустами, мов ніжний мак, утілення щирості, ласки і простоти, гарніша вона набагато, ніж ти.
Чоколядка.
Марина забула навушники свої.
Ой. Ей, що за... Збила мені все. О. Бам. Взяла. Ідемо на поїзд. Вона мені просто Леня каже, знімаєш? Я знімаю. Не знаю, що вона хтось собі щось хоче засняти, тому я просто буду. Добрий вечір. Я в купе лежу. Є нюанси, про які ми не говоримо.